Вітаю вас, мої любі, цього жовтневого дня. МоноХаща пропонує блукаючу подорож культурно-мистецькими течіями, а саме віршами. Віршами, людьми, котрі їх творять з-під свого легкого пера. Автор. Насправді, користуючись нагодою, коли <laughs> цієї осені вперше за 10 років в мене виходить така собі збірка тиражем в 50 примірників. Ось, і там буде вміщено 8 років з 13 по 2021. Тобто вірші цього періоду. От і презентація відбудеться на початку листопада цієї осені. Ось сьогодні трошки розповім про свою дотичність, про її початки, про всю вдячність до людей, котрі привели мене в це, дали можливість бути частиною певних середовищ. Ось так. Пригадується мені перш за все 26 серпня 2012 року, коли я вперше потрапив на літературник. Таке для мене аномальне явище у Мукачеві, завдяки такому поету, як Віталій Попович, я мав можливість бути там в присутності, в якості гостя. От, глядача, слухача. І я пам'ятаю, я на це все дивився, це була надзвичайна подія. Я зрозумів, я хочу стати частиною цього середовища, котре творить, грає, співає, хвилюється так по-справжньому. Тобто хвилюється природньо. І чого прагнуть ці люди, і які вони відкриті. І я думаю, Боже, то майже так страшно виступати. Тому що попереднє моє середовище там трошки у нас різнилися як пріоритети, стремління якісь, тобто, що спільне було якесь нав'язане таке, треба вибитися, оце слово я так запам'ятав. Ну і кожен там по-своєму вибився, і я якось, дивлячись туди в минуло, я дуже щасливий, що ми іншими стежками пішли. Ось. І там на заході, тобто я був настільки вражений присутністю тим, що такі люди є у цьому місті, у Мукачеві. І я знав, що наступний захід буде вже 2 жовтня 2012 року. І тоді я за цей короткий період просто за покликом серця щось писав, не маючи абсолютно поняття, як ся пишуть вірші. Я не читав поезії до того. От. Читав вірші тих людей, котрі от саме пишуть в тому середовищі, котрі виступали на той час. І так воно з мене лилося. І по формі, можна сказати, по формі, по, скажімо так, якості тих віршів, ну, Бог його знає, чи то взагалі схоже було на вірш. Ось. Але під час виступу того ж 2 жовтня я настільки хвилювався, я весь тремтів. І ще був такий момент, що у мене, ну, я читав з листочків, і у мене впали в якийсь момент ці листочки. І мені здалося тоді, що все. Конець світа. Я так подивився в зал із-під чола і такий: вибачте. І мені <laughs> так було прикро їх збирати. От, да, і це хвилювання продовжилося, і ті люди, котрі сиділи поряд, вони казали, що я ледь не знепритомнів. Ось. Але водночас це додавало такого собі забарвлення тим віршам, котрі не були вау-вау. От. І тут доля того хвилювання якось вона так працювала, що якось мене сприйняли більш-менш позитивно. Тобто, і це було додатковою мотивацією брати участь і в подальшому в цих чудових заходах. І так писалося, ти вже, не знаю, там був і відсоток графоманії якоїсь, але, який у того всього корінь був, що ми були в такому якомусь пориві, в такому <laughs> зачаруванні, тобто мені це все дуже світло пригадується. Це постійні зустрічі з тими людьми, котрі там виконують там, ну, музичні гурти, чи там один виконавець, чи двоє. Окремо, це все за одним столиком, десь людей, не знаю, 15. І всі ми говоримо про майбутні заходи, про свої доробки. Тоді цей проект називався «Атмосфера», за що дуже хочу подякувати Віталіку Поповичу і тим людям, котрі сприяли йому у цьому бажанні здійснювати ці заходи, робити їх. От. І найприємніше, що було, усвідомлення таке, яке прийшло не одразу, що би ти не писав, воно щоразу приводить в твоє життя людей. І це безцінно. Це я зараз сміливо визнаю і дуже вдячний цій можливості усвідомити це, що як якісь рядочки можуть привести в твоє життя справжніх, живих, прекрасних, розумних людей. Ну, безцінно справді. Далі у 2013 році були ще заходи, і наприкінці цього року це був перший мій такий виїзд кудись у інше місто, моя спроба почитати в іншому місті. І мене, той же Віталій Попович і Нікіта Сафронов, вони мене взяли з собою в Полтаву. Там був такий захід, тобто полтавські митці, мисткині приїздили на Закарпаття, це тоді називалося «Кілометри почуттів», було таке мистецьке об'єднання «Магнум Опус». От. І натомість, ну, як наші автори мали можливість завітати в гості в чудову Полтаву. От. І там взагалі ще таке, і ще Х2 здивування в тому всьому, що, Боже, які прекрасні люди є на планеті. <laughs> Так. А перед Полтавою була ще зупинка у Львові, і там теж якось все здавалося, ти наче персонаж якогось фільму, і ти собі так в тому прекрасно себе так почуваєш. <laughs> От, була Полтава, і стосунки з Полтавою так розтягнулися на роки, і це дуже, дуже приємно. Потім з цими авторами, авторками ми часто бачимося там, чи то у Львові, чи в тій же Полтаві, і відбувається досі якась комунікація, підтримка якось один одного. Ну, не знаю, наскільки від мене є підтримка, але я відчуваю підтримку, я відчуваю у такому спілкуванні з цими авторами, як з того часу, так, свою присутність у середовищі. І як таке явище середовища, де ти хочеш і можеш творити, воно в 2014 році дещо порушилося, так як оскільки були такі моменти, що за різних обставин люди змінювали місце проживання, тобто в межах України, хтось там чи поїхав вчитися, хтось, не знаю, квартиру придбав чи ще щось. Ну, тобто люди роз'їжджалися з нашого прекрасного маленького міста. Ось. І водночас з цим, з такими хорошими новинами, що людина там, ну, робить те, що хоче, та? І це певно, добре. І це вдається здійснювати, але водночас потерпало середовище, так. <laughs> Ось, це так, жарти. Просто коли ти нема тої потужної енергії, як товариства, в якому одна тема. От. Як би ти не старався, воно твої вже доробки, навіть по твоїм доробкам видно, що це відбувається. Що щось змінилося, так. Здебільшого моє писання, воно почалося не з 14-го року, що я якось усвідомив, що я от сам все маю там <laughs> дивитись над цим і, не знаю, ховати в стіл чи ще щось. Як народилися більшість із тих творів, які вийшли до збірки, ну, майже 90% з них, тобто це плейлист, телефон, наушники. От, і ти йдеш, йдеш, і по рядочку в тебе протягом місяців формується сюжет. І що найдивніше в цьому всьому, це як ти чомусь ти розумієш, де кінець. От. Хоча, якщо так логічно дивитися, деякі твори, вони так закінчуються, наче це середина, типа, дядю, що робите? <laughs> Ось. В плані того, що слугувало таким коренем того, що от взяв ти написав на радості чи на великому засмученні. <laughs> Насправді тут я дивлюся туди, і для мене це така темрява, я не розумію, невже тобі такий світ був не кольоровий? І як це взагалі? Ну, тобто, Немає якогось відчуття, що це ти писав. Тому така і збірка, тобто в'язниця доби, котру я собі так подумав, важливо її саму зробити, як саму цю в'язницю помістити у в'язницю і забрати свою частку енергії, котра належить минулому, тому що воно не було зібрано докупи, і ти не знаєш, як до того ставитися. А так ти це все збереш. Ми так все заокруглили 10 років. Ось. І ми повністю свою енергію зосереджуємо на реальності, аби продовжуватися вже з тими розуміннями, з тими зачаровуваннями, розчаровуваннями, продовжувати жити і робити щось нове. Не знаю, наскільки якісніше, але щось інакше. І не обов'язково ти маєш продовжити писати, бо десь складно зрозуміти, де є якась така межа, бо десь воно все на такому вайбі йде, вау, класно, поети, пишемо, поїхали, виступили. А з іншого боку, це є цей момент написання, тобто як це відбувається. І це дуже сірі дні. Попри те, що вони сонячні, ти умисно себе так от береш за волосся і, не знаю, кудись себе намагаєшся пірнути в щось незрозуміле. Як вони пишуться? Це таке усамітнення з обставиною, наприклад. І ти, можливо, її зрозумілість намагаєшся так абстрагувати примітивність, зрозумілість цієї ситуації, і береш це так і вуалюєш, і знову ж таки запаковуєш, запаковуєш, аби ту зрозумілість трошки піднести, аби воно не здавалося все настільки безглуздо, аби знову ж таки те розбите зачарування, якось таке, наче пам'ятник йому. Так, трохи, трохи моторошно. Ось.
Тому, насправді, складно мені щось сказати про те, що варто писати. От, ви хочете писати, пишіть. Я б сказав, я би хотів насправді от весь цей час, ну, тобто, так, ти вже не змінишся і <laughs> не зміниш цього, і не треба відмовлятися від себе. А ще мені не подобається, коли кажуть, що, блін, це як ознака того, що ти не пишеш, це як підтвердження того, що ти подорослішав. Ну, маячня. Я так вважаю, ось, насправді. Але я поважаю вибір кожного в цьому плані. Наприклад, хто що там обрав, куди пішов і який вибір зробив. Хтось просто перейшов в інший напрям, але знову ж таки тієї ж творчості. Людина продовжується в творах, тільки вже не в рядочках, так би мовити. Ось. Я би хотів писати класні такі мотиваційні вірші, от, ідеальний сценарій. Тобто, які я вірші писав останні 10 років, такі, що їх можна там у фітнес-клубах на тренуванні вмикати. 3-4. Ми любимо спорт. 6-7. Непарні числа. Та-та-та-та-та. Щоб це можна було покласти на музику. І це стало композицією, так. <laughs> Окей. Окремими пунктами саме дотичності до цих літературних заходів хочеться винести от можливість протягом років читати в Хусті завдяки Віталію Келемену і продовжити це робити уже у Львові, куди переїхав Віталій Попович. Там певний період теж була як така, я не знаю, літературне об'єднання, так. Ну, тобто спільнота, яка називалася «Не обід», і там була серія заходів, і це залишило такий важливий відбиток якоїсь в той ненажерливості, тої самоактуалізації, закріпленою за певним періодом життя. Ось. А з 17-го року якось так не було постійного якогось зв'язку із якимось там об'єднанням чи там спільнотою. І були десь поодинокі такі виступи. От. У Хусті це був фестиваль «Мідний чайник», і <laughs> там також виступали і львівські, і ужгородські, і там я познайомився із Вікторією Вибуховою, і Квятковською Анастасією. Так, знову ж таки, це заслуга віршів. <laughs> І якось через віршів я прийшов, через вірші прийшов до бажання фотографувати, потім уже знайомство з людьми через уже фотографію, тому що часто бувало так, що фотографія давала можливість писати, тобто якось сильніше вона могла от момент твого переживання, це як зупинена мить того моменту. І ти вдивляєшся і так, як то кажуть, по ниточці додатково ще можеш собі витягнути з того, викохати. <laughs> Такі цікаві методи ось. Ужгород. Ужгород. Це 2016 рік, знайомство з Олексієм Уманським. Тоді ще був на Духновича 25 кінозал імені Стенлі Кубрика, і там був 5 листопада 2016 року, там був такий мій захід, який називався «Процес постійного втрачання», і це була така як читання віршів і фотовиставка. Дуже, дуже в мене гарні спогади про те, як це відбулося, які люди завітали, які знайомства відбулися. Після того були ще деякі заходи в Ужгороді. Але, ну, тобто я знаю, що вони були, а вже як точно назви не буду пам'ятати, бо їх організовував не я. <laughs> Ось. Стосовно презентації самої цієї збірки, буде видно по першому заході, який відбудеться на початку листопада у Мукачеві. То більше я інфи дам у себе в Інстаграмі. От там буду все це афішувати. Є багато дуже крутих, але настільки локальних історій, і їх безліч. І вони народжувалися то в тому ж Хусті, то у Полтаві, то у Львові, то у Ужгороді. Отут якась така мапа мого цього віршування, подорожування віршами, власне. Але стільки всього там залишилося, і треба певний тригер, котрий є от саме представником певної громади із того періоду, І тоді можна згадати. Хотілося б якось більше таких глибоких речей вмістити, в якихось переживань. Але я то переріс чи що, навіть не знаю. Зрозуміло, що ти там написав вірш, і через 2 місяці ти кажеш: господи, фу. Ось, але проходить ще більше часу, і це як із фотографією, наприклад. Тебе погано сфотографували, але через 15 років ти дивишся на це фото, йой, який я туй молодий. <laughs> Ось, то, певно, так само і з тими рядочками. В подальшому хотілося б продовжити робити музику у жанрі Dark Synthwave. Цим я займався із квітня 21-го року по лютий 22-го року. Ось. І я думаю, <clears throat> вже в січні я спробую повернутися до цього і робити щось таке. Тому що в певний період я якось ментально випав до бажання мати щось із тим чарівним всесвітом дивних світів. Ось. Зараз ти потрохи прокидаєшся. Не знаю, можливо, це вплив осені. Я осени постійно якось продуктивніше, і я постійно про це ділюся цим спостереженням <clears throat> з друзями. Власне, слухайте нас, пишіть нам в Директ, в Інстаграмі, можливо, є якісь пропозиції, можливо, у вас є бажання самим стати автором чи то авторкою. От. Ви можете нас також погостити кавілем через Buy Me aCoffee, логічно. <laughs> От. Ну, та що, не прощаюся, учуємося ще.